Клонімось матері вітчизні, клонімось, люди, низько їй, за ті літа, далекі й ближні, за ті серця, що йшли на бій.
Успадкували ми руїну, віками коване ярмо, помолимось за Україну, її зганьбити не дамо.
І посполити, і губерній смертельним зичили вітрів.
Дороги наші,
повні тернів і кров'ю скроплених синів.
Літа стелилися буремно, Шевченкові жили слова. Ніхто, ніхто не впав даремно, надія правди ожила.
Душа не в силі вже мовчати, і клич наш у світах живе.
Могили стали скрізь на чати, неначе військо січове.
Бандури, дзвін під яворами, щезає спека і свята,
І лине слава над світами,
відвага чесна і свята. І дума котиться над степом, де в колосках горять сонця, і лиш Чорнобиль чорним крепом нам туго оповив серця.
Я народився на Україні, там, де реве Дніпро ріка, і слава Довбуша дзвінка, там, де Карпати вічно сині. Там, де реве Дніпро ріка, там, де Карпати вічно сині. І виріс я на Україні, де слава Довбуша дзвінка, де правди клич Кармелюка, живе в народі й понині. Де правди клич Кармелюка, живе в народі й понині.
Я син тієї України, що славу в пахощах землі, яка могутні кораблі веде у зоряні вершини, яка могутні кораблі веде у зоряні вершини.
Хати. Хай хлібна діжка завжди буде в нашій хаті. Нехай в ній змішується і гарно сходить тісто.
На щастя нам у цій хаті, на здоров'я всім у цьому домі, на багатство, на довголіття. Нехай завжди в цьому домі буде мир, спокій і злагода.
Котику, котику, прожени все зло, нехай останеться в нашій хаті тільки добро.
А це віники старої хати. Нехай разом з ним в нову хату перейде наш добрий домовик.
Ну от ми і в новій хаті. Тепер будемо обживатися, зустрічати гостей і ростити дітей.
От, а от і гості, просимо, просимо,
Просимо,
новосілля вас, будьте здорові.
Теплого в хаті копійки, щоб були багаті ви і ваші дітки.
А те, що ви були гонорові, даруємо вам гроші паперові.
Дякую вам, наші сусіди найближчі. Дай Боже бути гарними сусідами, ділитися і в радості, і в біді. Не дарма ж мовиться, що найближчий сусіда, найближча родина.
Новосіллям вас вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, хай добро ведеться у вашій хаті, хай вам в злагоді живеться. Дякую, дякую.
І щоб хліві мукало, і в оборі хрукало.
Щоб вам і курочки сокотали, і гусочки гелготали.
Хай рояться у вас бджоли, і щоб була повна, повна комора.
Щоб у вашій печі випікали смачні калачі. Дякую.
Вам до печі коцюба й лопата, нехай ваша піч теплом буде багата, і нехай вони вам приносять добро, а проганяють саме лише зло.
Дякую.
Нехай вам в цій хаті солодко живеться, солодко лягайте і солодко вставайте, і солодко діточок наживайте.
Нехай буде завжди ця хата, радістю й здоров'ям багата, нехай її не минають люди, нехай щедра доленька тут буде. Сію на вас жито, щоб в цій хаті вам щасливо жити.
Дякую.
Засіваю вам пшеницею, щоб плескалося щастя джерельної води.
Дякую.
Сію на вас овес, щоб збирався тут ваш рід увесь.
А я засіваю горохом, щоб хата не стояла боком.
А жолоді шишки соснові, щоб двері, вікна, підлога завжди були як нові.
Дякую.
Просо вам принесли на хорошій версії.
Ще й ячменю засіваємо, щоб завжди були з врожаєм.
Принесла вам горіх на міцний і довгий вік.
Сіємо вам гречки, щоб не було в сім'ї суперечки.
Дякую.
Посіваємо мак, щоб як скаже жінка, то завжди було так.
А я приніс вам головку часнику, щоб чоловік завжди був наверху. І ще приніс вам цибулі, щоб не давали один одному дулі.
А я вам принесла джерельну водичку, щоб не заглядався чоловік на чужу спідницю.
Даєм вам калини віночок, щоб через рік біля хати виріс у вас зелений садочок.
І два білі гілочки, щоб кругом хати цвіли одні квіточки. Нехай вам ведеться, ой, нехай вам ведеться, ой, були ви в вашій хаті щасливі і багаті, щоб були ви в вашій хаті щасливі і багаті. Хай городи народить ярина, хай ходить, хай росте озимина, хай не випити вина, хай росте озимина.
Дайте випити вина! Отакої. Добре, ще дати.
Ой, не стійте, я до тебе не піду, я до тебе не піду, де твоя дівчина. І чомусь я не така, як моя бабуся, дала людям молока, продала дідуся, дала людям молока, продала дідуся. Не дивуйте, добрі люди, що я напилася, у мене тато такий був, до нього вдалася. У мене тато такий був, до нього вдалася.
І мій батько, і мій Батько мої натури, поносили до корчми, чубати кури, поносили до корчми, чубати кури.
П'ю горілку, п'ю горілку, як та гуска воду, весело добрі люди, я такого роду. Весело добрі люди, я такого роду. Співайте, дорогі гості, співайте, щоб завжди веселою була наша хата. Мала брови, як шнурочок, повісила на кілочок, гарний хлопець пішов, завтра брови та й пішов. Гарний хлопець пішов, завтра брови та й пішов. А я стала доганяю, віддай брови, бо й не маю, гарні хлопці йдуть до хати, я не маю чим моргати.
Гарні хлопці йдуть до хати, я не маю чим моргати.
Давайте, куми, вип'ємо нашої кришталевої.
О, куми!
Пізніше, сусідки. Ой, куми, куми, добра горілка, вип'ємо, куми, ще й понеділка. Вип'ємо, вип'ємо, ще й понеділка. А з понеділка аж до вівтірка, вип'ємо, куме, добра горілка.
Вип'ємо, вип'ємо, добра горілка.
Добра горілка, краща від меду, вип'ємо, куме, ще й у середу.
Вип'ємо, вип'ємо, ще й у середу.
Не даймо, куме, рябу телицю, вип'ємо, куме, ще й у п'ятницю.
Вип'ємо, вип'ємо, ще й у п'ятницю.
Покиньмо, куме, всяку роботу, вип'ємо, куме, ще й у суботу.
Вип'ємо, вип'ємо, ще й у суботу.
Добра горілка, куме, ще доляти.
Є ще?
А зараз ще й вам.
Ну, гості, давайте перевіримо, чи добре підлогу хтось поставив. Давай, перевіримо.
Ой, гуляли я, гуляли, без чобіти, без хуля, була одна хулява, і ту мати забрала, ой, була одна хулява, і ту мати забрала.
Ой, на горі, на горі, літає горобці,
Ой, на горі, на горі, старий пасеться, старий старий так цілує, аж горівка гнеться, старий старий так цілує, аж горівка гнеться.
День настав за обрієм, рік туман долиною, і зоря в небі скоро спалахне. Жду тебе, мій голубе, в лузі під калиною, пригорни до серця мене. Я люблю страждаючи, від душі кохаючи, пригорни до серця мене. Не тривож, дівчинонько, серця полум'яного, і не лай марно молоді літа. До зорі ранкової не чекай коханого, бо вже і горіх пригорта. Не люби страждаючи, не чекай кохаючи, Боже, і твої пригорна.
люба Україно, під зеленим явором. Раз, два, гей, люба Україно, під зеленим явором. Там дівчина стояла, там дівчина стояла, козаченька чекала. Раз, два, гей, люба Україно, козаченька чекала. Раз, два, гей, люба Україно, козаченька чекала. Нема його, не верта, нема його, нема його, вже ми. Шануймося, єднаймося та будьмо, тримаймося родинного стебла. Забудьмо чари і себе не гульмо, доволі нас упало із сідла. Забудьмо чари і себе не гульмо, доволі нас упало із сідла. Не даймося обнятися ганьбою, не даймося продатися брехні, допоки ми не будемо з собою, ніколи нам не бути на коні. Допоки ми не будемо з собою, ніколи нам не бути на коні. Шануймося, єднаймося та будьмо, тримаймося родинного стебла. Забудьмо чари і себе не гульмо, доволі нас терзала доля зла. Забудьмо чари і себе не гульмо, доволі нас терзала доля зла. Скільки закривавлених століть тебе Україно імені лишали, то станьмо, браття, всю рочу ми, несіте прапор вільної держави. То станьмо, браття, всю рочу ми, несіте прапор вільної.